Добрий день! Під час дії воєнного стану Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області продовжує працювати та надавати послуги суб'єктам господарювання та громадянам. Давайте поговоримо про останні зміни в законодавстві щодо проведення розрахункових операцій та фактичних перевірок під час дії воєнного стану і зупинимось на актуальних питаннях. В першу чергу хочу звернути вашу увагу, що податкова служба не є законодавчим органом, а лише виконавчим. Тому вона виконує норми діючих законів та здійснює нагляд за суб'єктами господарювання, за виконанням ними вимог податкового законодавства. Відповідно до останніх змін в законодавстві на даний час зняті усі обмеження щодо проведення фактичних перевірок. З метою уникнення непорозумінь з працюючим бізнесом у цей надскладний для всіх час Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області надавалось суб'єктам господарювання роз'яснення податкового законодавства, організовувалися в регіонах виїзні семінари з роз'ясненнями, проводились онлайн-семінари і гарячі телефонні лінії з суб'єктами господарювання та надавались відповіді на актуальні питання. Робота в даному напрямі продовжується. Щодо діючих норм законодавства та інформації, яка розповсюджується серед суб'єктів господарювання, норми закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання. Тому всі суб'єкти господарювання повинні бути обізнаними з вимогами даного закону та неухильно його дотримуватись. З 1 січня 2022 року всі суб'єкти господарювання, включаючи фізичних осіб-платників єдиного податку з другої по четверту групу, повинні в своїй діяльності використовувати належним чином зареєстровану касову техніку. Отже, з початку 2022 року при проведенні розрахункових операцій всі суб'єкти господарювання повинні використовувати належним чином зареєстровану касову техніку та видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми в паперовому або електронному вигляді. Відповідно до статті 9 закону 265, платники єдиного податку першої групи мають право здійснювати господарську діяльність без використання касової техніки. До першої групи платників єдиного податку відносяться суб'єкти господарювання з загальним обсягом доходу, що не перевищує 167 мінімальних зарплат. У 2022 році це дорівнює 1 мільйону 85 тисяч гривень. Діяльність таких підприємців пов'язана з роздрібною торгівлею на ринках та надання побутових послуг населенню. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день відсутні зміни в законодавстві щодо можливості проведення розрахункових операцій без застосування зареєстрованої належним чином касової техніки. Відповідно до пункту 12 Прикінцевих положень закону 265, тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів.
Якщо уважно прочитати дану норму, можливо зробити висновок, що в ній відсутня фраза про відміну або скасування санкцій за вчинення порушень, а зазначено про тимчасове незастосування штрафних санкцій. Отже, при встановленні порушень, які стосуються норм пункту 12 Прикінцевих положень, а саме порушень проведення розрахунків з непідакцизною групою товарів, які зафіксовано в актах перевірок, штрафні фінансові санкції будуть застосовані після припинення або скасування воєнного стану на території України. Виходячи з вищесказаного, суб'єктам господарювання необхідно дотримуватись норм закону 265 та видавати при проведенні розрахункових операцій як з продажу товарів або послуг, так і з повернення розрахункові документи встановленої форми. Хочу зазначити, що розрахункові документи, чеки, повинні бути встановленої форми і обов'язково фіскалізовані. Службові, товарні, гостьові чеки, а також сліпи терміналів не є розрахунковими документами встановленої форми. Форма розрахункового документа чека передбачена наказом Мінфіну України про затвердження положення про форму та зміст розрахункових документів від 21.01.16 року номер 13. Обов'язкові реквізити чека зазначені у розділі 2 пункту 2 даного наказу. Як приклад, в чеку обов'язково повинні бути зазначено назва господарської одиниці, адреса господарської одиниці, назва суб'єкта господарювання, найменування та об'єм товару, послуги, фіскальний номер РРО або ПРРО. Для підакцизних групи товарів обов'язково код УКТЗ, для алкогольних напоїв реквізити марки акцизного податку та інше. Але чек обов'язково повинен бути фіскальний. За видачу розрахункового документа невстановленої форми передбачена відповідальність статтею 17 закону 265 у вигляді штрафу 100% від проданих товарів перше та 150 за вчинення даного порушення вдруге. Також слід зазначити, що касова техніка реєструється на зареєстровану господарську одиницю відповідно до повідомлення за формою номер 20 ОПП. Використання РРО або ПРРО на господарських одиницях з іншими адресами є протиправним. Використання касової техніки з іншою адресою господарської одиниці або назвою господарської одиниці є грубим порушенням закону 265. Для тих суб'єктів господарювання, які працюють з програмним РРО, внесені зміни до закону 265 та зазначено, що програмне РРО може працювати в режимі офлайн необмежену кількість часу. Податкова служба завжди готова допомогти бізнесу правомірно розпочати свою діяльність та працювати у правовому полі.